Століття протистояння з поріддям Золотої Орди, криваве багно монгольського рабства, а не груба слава норманської епохи, є колискою Московії. Сучасна ж Росія є лише метаморфозою Московії. Стадо убивць, ґвалтівників, руйнівників, крадіїв і збоченців, яке наразі називає себе прикметником «русскіє», розуміє лише силу та зупиняється тоді, коли добряче отримає по рогах. Одинадцятий рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. Тридцять п'ятий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 18 січня 2025 року орієнтовно склали: особового складу приблизно 817 160 особин за добу 1340, танків 9803 одиниці, бойових броньованих машин 20 394 одиниці за добу 13, артилерійських систем 22 040 одиниць за добу 21, реактивних систем залпового вогню 1262 одиниці, засобів протиповітряної оборони 1046 одиниць, літаків 369 одиниць, гелікоптерів 331 одиниця, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 22 579 одиниць за добу 13, крилатих ракет 3049 одиниць, кораблів катерів 28 одиниць, підводних човнів 1 одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн 34 325 одиниць за добу 69, спеціальної техніки 3699 одиниць, дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!